Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. 7 травня 2024 року видання The Hill опублікувало результати нового соціологічного опитування, яке стосується кримінального впровадження проти колишнього президента США Дональда Трампа у справі фальсифікації ділової документації. Згідно з відповідним опитуванням, більшість зареєстрованих виборців говорять, що вони очікують, що колишнього президента Трампа буде засуджено за деякими або всіма пунктами кримінального впровадження щодо фальсифікації ділової документації. Нагадую, тут 34 пункти звинувачення, так, в бік колишнього президента США. Опитування Саффолкського університету USA Today показало, що 65% сказали, що присяжні винесуть вердикт щодо скоєння Трампом злочину. З них майже 15% зазначили, що Трампа визнають винним за всіма пунктами звинувачення. 50,3% сказали, що лише за деякими пунктами його визнають винним. І 23% зазначили, що Трампа визнають невинним за всіма пунктами. Більше 10% не визначились з відповіддю, 1,5% відмовились загалом відповідати на це запитання. Опитування не надало респондентам багато інформації про судовий процес. Була лише наступна позиція, так? Коли проводилось опитування, і, власне, ця позиція пропонувалась респондентам. Судовий процес у справі Трампа про приховування грошей у Нью-Йорку наполовину завершився, а потім просили респондентів найкраще припустити, яким буде вердикт присяжних. Тобто у такому форматі проводилось це опитування. Тепер щодо партійної приналежності, так, тобто як виборці демократи і виборці республіканці відповідали на питання щодо засудження Трампа. Якщо ми беремо демократів і тих, хто до них схиляється, то з них 63,2% сказали, що Трампа визнають винним за деякими пунктами кримінального впровадження. 22,5% сказали, що його визнають винним за всіма пунктами. 7,8% сказали, що його не визнають винним за всіма пунктами. Тобто, якщо ми візьмемо перших два показники щодо вини Трампа за всіма пунктами і за деякими пунктами, то в сукупності більше 85% респондентів, прихильників демократичної партії і тих, хто до них схиляються, сказали, що власне його визнають винним. Так, або за всіма пунктами, або за деякими. Це така подавляюча більшість фактично. Якщо ми беремо республіканську партію, то тут наступні показники. 40,7% респондентів очікують, що Трамп буде визнаний невинним за всіма пунктами звинувачення. 37,2% зазначили, що його визнають винним за деякими пунктами. І лише 8,7% респондентів, які відносяться до республіканської партії або ті, хто до неї схиляються, зазначили, що Трампа визнають винним за всіма пунктами. Якщо ми беремо показники визнають винним за деякими пунктами і за всіма пунктами, то сукупно це 45,8% респондентів. Тобто фактично тут ми бачимо майже рівний результат серед тих респондентів, які говорять, що його визнають винним або за всіма пунктами, або за деякими, і серед тих, хто говорять, що його визнають невинним. Це якщо ми говоримо про прихильників республіканської партії. Під час дослідження було опитано 1000 зареєстрованих виборців шляхом телефонного інтерв'ю. Похибка тут складає 3,1%. І опитування було проведене у період з 30 квітня по 3 травня 2024 року. Тобто, якщо зробити такий короткий підсумок за цим опитуванням, то в загальному форматі більшість респондентів зазначили, що Трампа мають визнати винним або за всіма пунктами, або за деякими пунктами звинувачення. Майже чверть сказали, що його визнають невинним. А якщо брати партійну приналежність, то тут також зрозумілі результати. Та, в контексті демократів, де абсолютна більшість говорить, що його визнають винним або за всіма пунктами, або за частиною. І якщо говоримо про республіканську партію, то тут також зрозуміло, чому там відбувається розділення цих позицій. Ну, власне, далі будемо слідкувати за цим судовим процесом. Я впевнений, що це не останнє опитування, яке проводиться, так, для того, щоб бачити настрої американського суспільства, так, і його ставлення до цього кримінального провадження, тому що, знову ж таки, Дональд Трамп, так, це не просто громадянин Сполучених Штатів Америки, це і колишній президент, і це людина, яка вже має достатню кількість делегатів, щоб отримати третю номінацію, так, як єдиний кандидат на посаду президента США від республіканської партії, тому увага тут максимальна до цього процесу. І, власне, тому ми вже обговорюємо не перше опитування, так, яке стосується кримінальних справ, так, проти Дональда Трампа. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!